Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буде один з улюблених особисто моїх десертів дитинства. Це хрусти. І це, напевно, один з єдиних десертів, якого в мене є рецепт, напевно, з інтерпретації з більше двадцяти різних. І на воді, і на кефірі, і на сметані, і на молоці, і, і на алкоголі. Коротше, безліч різних інтерпретацій. Як це смачно, просто і взагалі класний десерт, як на мене. От така порція, я вже декілька з'їв сам, і в мене ще, ну, вкрали вже пару. Так що це буде рецепт на от таку порцію. Записуйте і обов'язково дивіться рецепт до кінця. Ну, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з цього, що до цукру яєць ми додаємо молоко, розтоплений маргарин. Це не пампухи, не сирник, так що тут можна обійтися і маргарином. І додаємо оцет. Звичайний, звичайний оцет, не, не яблучний, не винний, просто оцет. І все гарно розкалапуцюємо. І так десь на хвилин п'ять ми це залишаємо, щоб цукор розчинився нормально. До борошна всипаємо чуть-чуть солі. Ну, звичайно, дрібка солі має бути в будь-якому тісті, так що чуть-чуть. Ну і, звичайно, треба показати помічничку. І тут різниці немає, чи там молоко, яйця теплі, холодні. От можна любої температури, любе вибити, влити і буде нормально. І тепер вливаємо масу в борошно. Замішуємо тісто. Спочатку беремо лопаткою. І тут вже будемо дивитися, чи будемо борошно підсипати, чи ні. Бо в цілому йде два з половиною там, до трьох стаканів. Стакани двісті мілілітрів. Я ще сиплю таку столову ложку з гіркою борошна на стіл і пересипаю вже сюди тісто. І буду довимішувати його вже руками.
Бачимо, тісто вже не липне ні до рук, ні до столу. О, такої консистенції воно має бути. Кладемо в миску і залишаємо на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб там ці волокна глютену собі почали чухатись нормально. Буквально чуть-чуть підпилити борошна. Розділяємо так десь на дві частинки, напевне. І починаємо розкатувати. Розрізаємо, ну, розкатали в щось більш-менш похоже на прямокутник. І тут дивіться по величині, які ви хочете мати хрусти. Так і нарізаєте на таку товщину спочатку полоски. Ну і я хочу більші. Я ці полоски розрізаю отак. Тепер беремо ножика і надрізаємо е, отак по центру. І прокатуємо отак. І робимо такої форми хруста. І так робимо з усіма. Всі понадрізали, зробили і йдемо ставити олію. І короткий лайфхак, може хто не знає, як перевіряти готовність олії, берете шпажку і запихаєте в олію. І бачите, йдуть такі бульбашки. От коли вже йдуть такі бульбашки, значить вже олія ідеальна для смаження. Закинули наші хрусти і смажимо до гарного такого золотистого кольору. Вогонь чуть більше середнього. Дивимося по кольору. Ну, ось до такого кольору треба смажити. Мене це зайняло по хвилинці. Ну, і перевернув ще хвилинка. І все, перекладаємо, звичайно, на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. Всі, що вже остигли, беремо цукорпудру, насипаємо в якусь ємність. Я використовую отаку от зразу з ванільним смаком, дуже класно і гарно змелена. І беремо їх, обмакуємо в цукор пудрі. Можна притрушувати, я люблю обмакувати.
Посмажив, останні вже досмажуються. Готово, усі посмажив. Так виглядає цей мій улюблений десерт дитинства. Смачні, ароматні, золотисті і в смачній цукорпудрі. Так що готуйте, діти люблять ці десертики. Дякую всім, що завітали. Заходьте почастіше, пишіть багато коментарів, ставте вподобайки і розвиваємо і підтримуємо український продукт, україномовний ютуб. Всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!